Коли їх вивезли з Ірпіня, він був в тапочках майже на босу ногу. І я цих людей залишила у себе в квартирі. Ну, а далі ж поїхала, тому що ми допомагали, ми пакували, ми купували все. Щоб купити було продукти, ви ж пам'ятаєте, нестача тих продуктів була, була облога, і дуже важко було. І поки все знайдеш, щоб купити, спакувати якоїсь ковбаси, чи, ну, ковбаса це взагалі була вже розкіш, але ми людям це давали, крупи.
Протягом всіх 4 років алгоритм допомоги постійно змінювався.
Змінювався, змінювався.
І ви вирішували питання по мірі їх.
Я вам скажу так, чим наш проект сумісний з Ukraine Trust Chain досить ефективний. Тому що я пам'ятаю, як зацвітав хліб. Ми приїжджали до одної школи на Борщагівці, і люди хочуть допомогти, і привезли для ТРО багато хліба, і він поцвів. Всі хотіли допомогти. Люди це робили з гарними